Чудотворна Касперівська ікона Божої Матері вперше за кілька років здійснила хресну ходу по Миколаївській області. Це сталося в рамках молебну за мир, який вчора біля Поклонного хреста на Садовій відслужив митрополит Володимир.
Ікона здійснила подорожі з півдня на північ і з заходу на схід нашої області. За задумом, ця дія символізувала духовний хрест, що має захистити Миколаївщину від можливого вторгнення сусідньої країни-агресора.
Ми захищаємо свою рідну землю, ми не вступаємо на чужу. Тому з нами Бог і Його свята воля. І ми надіємося, просимо сьогодні Богородицю, Бога, щоб захистив нас. Як ви вже чули, що свята ікона Кашпорівської Божої Матері вже допомагала нашому народові у 19 столітті, у 1854-му.
Віряни вважають, що півтора століття тому саме ця ікона під час Кримської війни врятувала Одесу від знищення. Тож зараз жителі нашого краю знову просили у ікони заступництва, молилися за військових на сході, за дітей, у яких ця неоголошена війна відібрала батьків, просили заступництва кордонів. Спільна молитва за мир відбулася не лише в Миколаєві, а й у Кривому озері та Веселиновому. Після молебню священнослужителі та миряни вклонилися чудотворному Касперівському образу Пречистої Діви. Для багатьох така можливість випала вперше у житті.
Велика Україна не тільки територією, але й своїм народом, своїм багатством, яке ми сьогодні маємо. Тому любімо свою Україну, бережімо її, єднаймося, і в єдності сила народу, як співається в пісні, і в єдності ми переможемо, бо з нами Бог і Його свята воля.
Старовинна ікона, точна дата написання якої невідома, вже понад 200 років вважається однією з головних святинь Руської православної церкви. І з початку 19 століття образ зберігається на півдні України. До цього ікона належала поміщиці Юліані Іванівні Каспаровій, яка отримала її у спадок як родову святиню у 1809 році. Наталія Якобсон, Антон Небісь, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини.